<ган> Навіть і не уявляю, <ган> як довго я їх чекав, чекав ще з вечора. <ган> Смачний ковтокар Максимовити Кави. справжні особистості. Лідери, трудяги, надійні люди у житті і у спорті. І мені здається, що а, якщо в них якісь невдачі, такі невеличкі, то це говорить про те, що вони віддали боротьбі все до останнього атому. Такими ми їх знаємо. Альбіна Миколаївна та Ірина Іванівна Дерюгіни сьогодні в гостях. Боже ні, я в це не вірю. Доброго, Доброго. вам ранку. Доброго. Ранку. дуже приємно Доброго вас ранку. бачити. Ось ми тільки щоб подивилися сюжет про парасольки. Вона сьогодні іменинниця. Ну трошки дощовити такою нас Київ. Да? Да. Сьогодні пам'ятаєте цю мелодію? Тарана тарада. Та У вас які парасольки з собою? Ну, вони мають під дрес-код ваш, я не знаю, під а, настрій просто. Зонтики обычно теряються, як і все остальное. А, пані Альбіна, погода вас не дивує? Ні. Наскільки вона велику роль відіграє в вашому житті? Погода, ну, прекрасно, коли сонце і тепло завжди – це добре настроєння. Але ми тільки вот закінчили Кубок Міра в Португалії. Вчера і, собственно говоря, Там була, була чудово, Два дні, а чотири дні проливний дощ був. Пані Ірино, ну і вам не, не до погоди в таких приготуваннях. Ну що ж, а ми і про Кубок, який відбув, відбувається ць, в 2011 році на трьох континентах, з ким ми пам'ятаємо, так, Кубок з художньої гімнастики кубок і світу. Кубок світу. І тепер естафету бере Київ, власне. До цього була Канада, так? Як ви вже сказали, Португалія. 6 8-го 6-8 травня, це буде відбуватися в Києві. І ось на вершині цього всього у нас сімейство Дерюгіних. До речі, якщо ви хочете, щоб ваша розмова була приємною, давайте по ковтку амоксивитову Кави зробимо. І далі не забувайте про те, що Дерюгіни хочуть з вами теж поспілкуватися. Сніданок з Денплюс один мережа Фейсбук. Давайте подивимося сюжет про них. Щоранку на каналі «1 плюс +1, один аромаксамир Кави Якобс запрошує гостей. Победу в этом турнире одержала Ірина Дерюгина. Она второй раз подряд завоевала почетный кубок. Ее мама, заслуженный тренер СССР Альбина Николаевна Дерюгина. І тільки спробуй її не послухатися. Ніхто не наважиться перечити дірюгіній старшій, як і молодшій. Альбіна Миколаївна відповідає за техніку. Ірина Іванівна за постановку композицій. Працювати дівчатам доводиться 6 днів на тиждень по 10 годин на день. Покоління, звісно, у всіх складне. Вот э, таких звезд, звездочек, таких ну, лебедей, как было объяснено, сейчас очень сложно. Нет такой фактуры. Может быть, сейчас растут дети, те вырастут и дадут. Но все-таки наш вид спорта, который начинается с того, с красоты. Мы спросили Ирину, какое качество она больше всего ценит у женщин, занимающихся спортом? Наверное, гармоническую красоту и внутреннюю. Красоту. Того, чтобы это все было Люблю як душу, трясу як грушу. Про вимогливість Дерюгіною ходять легенди. Зі своїх підопічних вона зганяє сім потів і вимагає повної самовіддачі. вона ну, требувательна, но що ребенок старається, і рада допомогти, да, як постоянно... мама вже. Хоча 79 – давно пенсійний вік про відпочинок Альбіна Миколаївна навіть не думає. На носі Олімпійські ігри дворазова призерка Олімпіад Ганна Бессонова про Дерюгіну говорить мало, але змістовно в Україні тільки вона може готувати зірок художньої гімнастики. Це найкращий тренер на землі, вона саме тренер, найправильніший. і. Тут тренер, який вас підписує лучших і лучших. Те саме про Альбіну Миколаївну можуть сказати ще кілька її вихованок. Ірина Дірюгіна найтитулованіша гімнастка СРСР, олімпійські чемпіонки Олександра Тимошенко та Катерина Серебрянська. Чемпіонки світу Тамара Єрофеєва, Оксана Скалтіна і Наталія Годунко. Щоранку на каналі Один Плюс Один аромаксами кавий Якобс. Запрошує гостей. І от знаєте, що було цікаво спостерігати за реакцією пані Ірини і пані Альбіни. І, до речі, унікальні кадри ми не знайшли 77-й рік. Навіть пані Ірина не впізнала себе ще до того, як ви стали вдруге абсолютною чемпіонкою, єдиною на сьогодні в радянському союзі. Ну, ми вам подаруємо ці кадри. Спасибо, це дуже приємно. Часто згадуєте ті часи, коли ви були дівчинкою і взагалі, і матуся була поряд як тренер? Та я взагалі не... Чесно, життя диктує такий темп, що не успіваєш навіть згадувати. От, як как би, бы, вже привик жити з сьогоднішнім днем і завтрашнім днем. А що було, вже... Альбіна <laughs> Миколаївна, а той запал ще залишився, коли ви були тренером? Ну, от в радянські часи згадувати <laughs> і, і зараз. Мамік спомінати любить. Вы знаете, это очевидно какая-то природа. Когда вот ты работаешь, и если что-то плохо, что-то не так получается, ты нервничаешь, дргайся где-то. А когда все получается, когда гимнастка идет хорошо-хорошо, вы знаете, хочется все, все отдать им. Все передати. і ось а, для наших сьогоднішніх гостей такі знаєте, м'які слова це не для них, тому що життя так показало, щоб досягти певних результатів, треба бути аж жорстким, не жорстокою, не путати. Нет. І от пані Ірино, коли сказала, не, не люблю цього слово гратися. Якийсь інфантилізм в цьому слові, а, щось крихітне. Художня гімнастика а, має бути як спорт, спорт через спорт, зіткнення характерів, конкуренція, і боротьба як на війні. А с кем вы не воюете? Да нет, ни с кем мы не воюем. Нет, ни с кем не воюем, просто, как вам сказать, хочется, чтобы в художественной гимнастике вернулись те времена, когда побеждала сильнейшая. Потому что, в принципе, каждые 4 года совершенствуются правила. Гимнастки стремятся. Все хотят прийти на соревнования и увидеть, что победила сильнейшая. Понимаете? Очень відні ошибки, судей. Очень відне. 494, 1194, код міста Києва, ну 44, дві чарівні дірюгіних. Готові з вами поспілкуватися. Я не можу так от по-іншому сказати, тому що ви як одне ціле. Пані Альбіно, починалося все з чого? Ну, ну нічого не говорили про те, що. Ірина буде великою гімнасткою, тому що ви з собою брали її на тренування, давали м'ячика, і тут той м'ячик переріс в щось таке професійне, глобальне і велике. І ось зараз донька Ірина Блухіна, ваша онука. Ви хочете, щоб її доля повторилася? Я знаю, що ви хочете, а пані Ірина, ні, нічому. Ну, вже теж хоче. Ні, ну, по-перше, хирочка, очень творчий чоловік. На чим за два ж Подивіться, ось вони дві красуні. Там такий знімок не очі. Просто она очень творческий человек, и буквально буквально с 2000 года она составляет показательные выступления и Бессонова, и Ерофеева, и Гадунко. И эти показательные выступления внесли очень положительный такой момент, угу. потому что э, они раскрылись гимнастки немножко по-другому. То есть у нас идет очень активный творческий момент как в спорте, так и в показательных выступлениях, которые, которые больше раскрывают гимнастку. И вот Блохиной удается это, очень удается. И вот сейчас она составила очень много новых э, показательных выступлений, которые будут вот на этом Кубке впервые продемонстрированы. Альбина Миколаевна, не куда это вже тепла? Конечно, скучаем мы все за ней. Но мне хотелось бы вот и Ирину добавить: что она своей работой, Иришка, вносит что-то новое в стиль направления. И когда приезжает, выступает. Все почти с многих стран мира признают и говорят: вот мы думали уже все, художественная гимнастика на этом уровне остановилась, а вот вы снова привезли на чемпионат мира новое явление, по-новому звучат программы ваши, композиции. Понимаете, вот это очень ценно, и поэтому я мое мнение такое, что она очень нужна художественной гимнастике. Просто Украина всегда была законодателем моды в гимнастике. В принципе, очень большой фан-клуб, который в мире существует, болельщиков. Они все следят за Украиной. Что новая Украина еще придумает? И, в принципе, вот эти вот показательные выступления дают больше возможностей показать это. І що не все втрачено в нашому великому mm. спорті, особливо в вітчизняній гімнастиці, художній гімнастиці. Ну, у нас, У нас... сумасшедші таланти просто на Україні. О, і які Я вони, ідеї знайти. Я б сказала, просто Україна взагалі вообще... женскими талантами блистает, понимаете, мы должны это бородичата. развивать. есть звонок. доброго ранку вам. У ранку. Меня зовут Наталья. У меня два вопроса. Скажите, пожалуйста, с какого возраста можно отдавать ребенка на гимнастику? И в каком возрасте заканчивается карьера гимнастки? Спасибо. Ну, во-первых, детей приводят очень рано, с четырех лет. Если Лично мое мнение, ни в коем случае 4 года не надо брать детей на занятия, потому что еще не сформировался организм. Uh -huh. Ребенок должен в 5-6 лет. Тогда он мыслит по-другому, он знает дисциплину. Понимаете? То есть ребенок уже на, начал воспитываться. Понимаете? Поэтому, а когда заканчивается, это зависит от индивидуальности гимнасток. Ми знаємо, що у вас є остре слівце для підопічних. Ви ну, з одного боку, як тренери так, на майданчику спортивному, а з іншого боку, а, на рівнях спілкуєтеся. З маленькими дівчатами, наскільки ви а, жорсткі в вихованні? ні. Можна... Це легенда чи ні? Ні. ні. Ви знаєте, Дети немножко, некоторые родители, путают требовательность и жестокость. она Требовательность вражається? это то, что дается программа, дается задание. И от ребенка постепенно, когда его готовишь из года в год, естественно, накапливается технические, хореографические подготовки, акробатические понимаете? И это нужно накапливать, наращивать и требуют, чтобы ребенок выполнял а дети есть дети к сожалению очень способны все но они доходят до какого-то уровня не и дальше прекращают трудиться да. это, самая большая проблема. это сейчас очень основная проблема Ну, бачите вы про проблему говорите, так в какой-то период часу ну что-то щось зламалась. Ну, можливо, коли Радянський Союз так. прийшов в іншу якість, все розійшлося, розпалося. І занапад в спорті там великому відчувається художня гімнастика. Дівчата, куди віддавати? Наскільки Дерюгин їх школа розповсюджена Україною, скільки це коштує? Ні, <Це непірко> ну, <біцапна>. давай, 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 давай. Ні, просто суть слідкує. У нас много в общем школах проходять уроки. По некоторым районам. Сейчас еще недостаточно, потому что в принципе в Киеве самая большая проблема это залы. И кроме школьных залов вообще ничего нет. И дети только после обучения в школе могут попасть, как говорится, на тренировки. И чаще всего школы хотят, чтобы только из этой школы дети тренировались. Но так очень сложно получается, и это сложно добиться. Вот. Поэтому в принципе в основном оплачиваются только залы, которые предоставляются, аренды зала. Потому что бесплатно зала вообще нет. Вообще нет. Вот. Зал у нас бесплатные только для нашей основной школы, и у нас дети тренируются бесплатно. И, и поверьте, такого нигде нет. Какие призвища майбутніх бутних художньої гімнастики гимнастики в Украине? Ну вот сейчас будут выступать у нас Алина Максименко, Аня Резадинова, Виктория Мазур, Виктория Шанкаренко. Это будут гимнасты выступать, которые уже по программе. 91, год, uh -huh. да. вот. Другие гимнастки, которые будут маленькие, юниорочки, там, они будут первые шаги делать. Потому что детки, поверьте, очень талантливые, очень хорошие. Но самое главное, талант это труд. Вот с трудом. На сегодняшний день трудно. у этого поколения очень трудно. Я не знаю, это молодое поколение, которое выбирает Пепси, очень сложно с ним заставить. Фишка ну, дыргина, к чему вы их заохочуете Вы знаете, во-первых, у них должен проснуться Объясните. интерес. Они должны почувствовать, если ребенку нравится заниматься, он не считает ни время, ни труд, ничего. Но вот сейчас просто очень много интереса у молодежи, начиная с интернета, с которым они не могут расстаться. И вот они вот как-то вот такое ощущение, что молодежь немножко вся очень рассеяна в этом плане. Они не могут сконцентрировать свои усилия. Это им мешает чого-то в більшій степені. Пані Ірино, пані Альбіно, а вам на сьогодні, як вдається тримати таку файну форму? Ну, в чому ви себе обмежуєте досі, а в чому ви собі можете дозволити, ну, не знаю, тістечка, наприклад, хто з вас готує вдома? Мама не блюдо, ваше пані Ірино. Борщ! Із пампушки чесником. Ні, без пампушек не чесно люблю. Я собі ні в чому не Сдерживай ничего. Но если на весы стала и чувствую, что чуть-чуть больше вес, я говорю: подумай, что ты делаешь. І унікальна ще раз подія, яку ми чекаємо в Києві. Ще нагадаю, що в 2011 році міжнародною федерацією художньої гімнастики передбачено 10 етапів чемпіона Кубку світу. Тепер вже естафета переходить в Київ 6-8 травня. Палац да, приїдуть, спорту да я хочу сказати, що у нас приїде, буде заявлено 39 країн, буде будь 37 країн. Повірте, це дуже велике представництво з усіх континентів і. Будет очень интересная, серьезная борьба, потому что в этом году разыгрываются олимпийские лицензии на чемпионате мира. И все гимнастки стараются максимально каждый старт получить какой-то результат, чтобы, ну, как говорится, их рейтинг был выше. И каждый стремится попасть. Потому что в этом году введены ограничения, только две гимнастки участвуют в конкурсе. И так как в каждой стране, особенно в ведущих странах, их немножко больше, то возникает проблема, где же, где же готовиться. От поэтому у нас буде много спать в нікум нас так, що так мы... приходьте отримати да. задоволення від э, да, справжнього приходите. професійного да. спорту художньої да. гімнастики. Да. Ми робимо подарок. Ми мы... сход буде безплатним. Так що что... в... о, да. це новина. Я не знав да. про це. Патому палац спорту приходите. Київ, 6-8 травня. Ще раз нагадую, дерюги не чекають. Запрошують на кубок світу з художньої гімнастики. Етап Київ. Без Дякуємо, що були сьогодні. Пані Альбіно, пані Ірино. Я задоволений тим, що ну, ви не такі, як кажуть, про те, що професійні спортсменки, вони такі жорсткі. Ні, вони, по-перше, жінки, а вже далі робота, робота і робота. Дякуємо вам і на все добре. Не в останній, сподіваюся. Дякую. Пожалуйста.